п'ятого грудня о першій годині ночі стався ракетний обстріл території міста Селидове. Внаслідок обстрілу було пошкоджено десять адміністративних будівель, чотири багатоповерхових житлових будинки та чотири приватних автомобіля. Загиблих та постраждалих внаслідок події не було. Найбільших ушкоджень зазнала будівля Селидівського виробничого фахового коледжу. Ракета влучила в будівлю навчального корпусу, внаслідок чого стався обвал покрівлі та перекриттів з першого по четвертий поверх. Також внаслідок влучання ракети сталася пожежа на другому поверсі навчального корпусу, яку було ліквідовано підрозділами Д С Н С. Рятувальники проводять роботи з розбору та демонтажу аварійних конструкцій, які загрожують життю та здоров'ю людей.